Дорогі друзі, я вас вітаю. У нас з'являється Jeep Cherokee Trailhawk на максимальній комплектації на повному приводі з автозапуском. Дивіться, автомобільчик може підігріти вам салон взимку або охолодити його влітку, коли спекотно. Цей автомобіль дуже високий. Е, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, модельний ряд дев'ятнадцятий. На шикарнючих легкосплавних дисках, грязьова гума, практично нова, оригінальна, вісімнадцятого року. Автомобілі невеликий пробіг, шістдесят чотири тисячі кілометрів. Є задня камера, є задній парктронік. Автомобілі було пошкоджено задня права частина, задня права сторона. Побачимо, що нема колеса, е, нема оцих накладок. І відреставровувалось, відрихтовувалось і красилось оце заднє праве крило. Безпека в цьому автомобілі не спрацьовувала, тож це є прекрасно. двісті кіловат, майже двісті сімдесят дві кінські сили цей автомобіль має. Також має безключовий доступ, має датчик сліпих зон, має підігрів заднього, е, дзеркал заднього огляду, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, шкіряний салон, він у нас комбінується з текстилем посередині, і шкіра разом із червоною стрічечкою, е, по кантику, електрорегулювання водійської сідушки, датчик світла, е, туманочки передні, шкіряне мультикермо, запуск кнопки. На автоматі, електроручник, повний привод з вибором режиму повного приводу. ю ес бі-шечка, там понятно, медійні отвори. Двозонний клімат-контроль, є система старт-стоп, є підігріви, е, передніх сидінь, є підігрів керма, також є підігрів, е, зони дворників на лобовому склі. Це також є великий плюс. Затонований. Білий, дивіться, білий колір, чорні диски, затонований в чорне. Виглядає класно. Далі. Салон у нас практично новий. Все в шикарному стані, все класно. Підстаканники, підлокітничок, тут дефектори, всі цілі. Дує двозонний клімат шикарно. Кондиціонер заправлений, фреону достатньо. Що хочу сказати по багажнику. Тут, в принципі, нічого нового. Все те, що ви бачили, все тут. Тут ми знайдемо домкрат, номерний знак, противооткатники і балонний ключ. Ще є шапка. Друзі, цей автомобіль буде коштувати двадцять тисяч доларів. Ну, виглядає шикарно. І хочу сказати, що по розходу палива він їсть менше, ніж три і два, а потужності більше, ніж три і два. З мінімальними пошкодженнями, на максимальній комплектації, шикарний Full LED оптика, лінзи, туманочки, все як положено. Грязьова гума, і цей автомобіль не підведе вас не тільки на, е, на автотрасі, але і за його призначенням прямим він створений для того, щоб преодолівати всі труднощі на грязі, на піску, на снігу і так далі, на пересіченій місцевості їхати буде шикарно. Тож, друзі, якщо шукаєте собі такий автомобіль, свіжий рік, мінімальне пошкодження, мінімальний пробіг, максимальна комплектація. Ми чекаємо на вас.